Всечесні отці, дорогі брати і сестри, жителі нашого міста та області. Як вам відомо, 3 квітня рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви мене призначено керуючим Хмельницькою єпархією. Скажу відверто, це призначення стало для мене несподіваним, хоча мальовнича подільська земля з дитинства у моєму серці. Адже саме тут, у селі Марківці Летичівського району, на малій батьківщині спочилого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана, проходили мої дитячі роки. Тому приймаю цей новий для мене послух зі смиренням, щирою любов'ю до цієї землі та її трудолюбивих і віруючих людей, про що знаю не зі слів, а з власного досвіду. Я приїхав на Хмельниччину, рідну мені землю, щоб служити церкві, Богу і людям, підтримувати наших містян і жителів області у молитві та доброчинстві, разом з усіма єдиним фронтом стати на захист рідної землі від ворога, у будь-який можливий спосіб допомагати постраждалим від війни та нашим хоробрим воїнам-захисникам Збройних сил України. Ця клопітка і надто необхідна щоденна робота чекає на нас попереду. Моє призначення керуючим Хмельницькою єпархією відбулося у надважкий час для нашої країни. Час військової агресії Російської Федерації проти нашої суверенної держави. Час горя, смутку, сліз і втрат. Серце стискається щодня від отриманих сумних новин з місць бойових дій через непоправимі втрати найкращих синів та дочок нашої вітчизни. Ми вкотре рішуче засуджуємо цю військову агресію, яка нанесла глибокі, кроваві рани нашому стражденному народові. Критично важкою є і ситуація у місті Хмельницькому та на Хмельниччині загалом через високий градус агресії і протистояння, які виникають на релігійному ґрунті. Зокрема, мене до глибини серця засмутив той прикрий випадок, що трапився під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі нашого міста 2 квітня.
На жаль, резонанс від того, що сталося у недільний день у храмі Божому, вийшов далеко за межі нашого міста та області. Маю надію на об'єктивне розслідування інциденту компетентними державними органами. Закон України один для всіх. Тут винятків не може бути. Ми законопослушні громадяни України, що живуть та працюють згідно чинного українського законодавства. Як керуючий Хмельницькою єпархією, хочу заявити, що така поведінка із застосуванням фізичної сили у храмі підлягає засудженню та є неприпустимою для будь-кого, тим більше для християнина, тим більше для церковної людини. Нагадую, що на будь-яке ставлення до нас, недружелюбне, агресивне, провокативне, ми маємо відповідати тільки любов'ю, молитвою і прощенням. Бо так вчиняв наш Божественний Вчитель і Спаситель Ісус Христос навіть тоді, коли Його вели на Голгофу на розп'яття. Усіх вірних нашої Хмельницької єпархії закликаю до стриманості і поміркованості у висловлюваннях та діях з метою недопущення подібних прикрих інцидентів ні за яких умов у майбутньому. Пам'ятаймо, що ми носимо високі звання православних християн. І навіть тоді, коли проти нас інші люди вчиняють агресивні дії, ми повинні відноситися до наших кривдників з Богом заповіданою любов'ю, молитовно прощаючи провини винуватцям нашим, щоб Господь і нам простив наші гріхи та недоліки. Водночас будьмо пильними, не піддаваймося на провокації, протидіймо їм теплотою своїх люблячих християнських сердець і сяючих чистотою та світлом облич. Закликаю усіх вірних Хмельницької єпархії Української православної церкви у цей надважкий для нашої країни час посилити свої молитви за нашу Україну і згуртуватися у протистоянні зі спільним ворогом. І нехай Бог миру, любові і всепрощення повсякчасно перебуває з усіма нами.